Який крок укладки потрібно для нагрівального кабелю Енерпія? Е, Розрахунок кроку укладання кабелю здійснюється з урахуванням потужності кабелю та підбирається залежно від вимог до ефективності обігріву системи. Е, У випадку використання нагрівального кабелю як основного опалення, єдиного джерела опалення, рекомендована потужність двісті ват на метр квадратний, тобто крок укладання кабелю десять сантиметрів. Ну, це умовно десять сантиметрів. Для приміщення, де система опалення використовується як додатковий обігрів, рекомендована потужність кабелю, ну, складає сто п'ятдесят — сто шістдесят ват. Це крок укладання дванадцять — дванадцять з половиною сантиметрів, сантиметрів крок укладки. Тобто, як основне опалення ми використовуємо крок укладки десять сантиметрів, як додаткове опалення ми використовуємо крок, крок укладки дванадцять — дванадцять з половиною сантиметрів. Якщо вас цікавить електрична нагрівальна тепла підлога, е, вам потрібна допомога, вам потрібна консультація, пишіть на Директ, ми вам все розкажемо, підскажемо. У нас якісна електрична підлога від одноіменного корейського виробника Енерпія. Також ми маємо нагрівальні мати, інфрачервона нагрівальна плівка, різні типи регуляторів. Звертайтеся до нас, ми вам все відправимо.